Привіт, мої любі! Ви у Задзеркаллі. Вітаю вас, мене звуть Аліса. Я сьогодні хочу подивитись таке питання відносно частини такої мови, яка є у всіх народів, у всіх націй, і яка зветься лайка. Що таке лайка взагалі? Як вона впливає на людину? Дуже цікаво мені це подивитися. Для цього взяла я цю свою колоду, яку я називаю фільм «Катастрофа», тому що вона дуже яскрава, а вся така вогняна, це таро вогню. І от спробуємо за її допомогою подивитися. Угу, так, готова надати інформацію. Інформації багато. Тож дивимося, що таке взагалі лайка? Що це в нашій мові? Так, значить, ну це матеріальна якась штука. Подивіться, у нас самі пентаклі. Абсолютно земна, абсолютно матеріальна штука, яка має відношення до нашого фізичного тіла, до нашого фізичного стану. І я би сказала, що тут з душею дуже мало спільного. Угу. Страхи, різкість, страхи. Знаєте, як кажуть, у страха великі очі. Це, це ще такий якийсь захист, до речі. А, захист, слухайте, навіть не очікувала такої відповіді. А, виходить, що це захист. А, такий, ну, йде така фраза на дурака, знаєте, ну, а, типу такий оманливий хід, а, щоб воно оминуло все, щоб воно не зачепило, щоб якесь дурне око не зачепило, розумієте? Угу. Ну, спілкування. Тут ще показують, що це є така частина спілкування. Ну, часто так буває, так? В певних, в певних спільнотах так. Але щось таке трошки небезпечне. Щось таке, плата за щось, плата за що? Ем, ну, щось, от, знаєте, це з грошовим каналом пов'язано. Як лайка впливає на грошовий канал? Вона його, ну, хочеться сказати, прориває. Зараз я так залишу. Вона його прямо пробиває, проливає, про, прориває.
І звужує. Вона його якби не руйнує, вона його звужує і нібито як закриває. Хм, дуже цікаво. І що відбувається з грошовим каналом тоді? Ну, він, е, як сказати, він не стабілізується, він як завмирає, ну, ні, він і не завмирає, він сповільнюється, він не дає тих плодів, яких би хотілося, він нібито закупорюється, знаєте, а, енергія така застигла. Ну так, <clears throat> енергія стояча, енергія застигла, енергія не рухається. Ось так. Ну, тому варто подумати. Так, з матеріальним, з грошовим каналом пов'язано, навіть неочікувано. Емоції. Добре, давайте подивимося, що приносить лайка у життя людини. Взагалі, ну ні, хочеться подивитися хороше і погане, так? Що приносить, ну, плюси, можливо, якісь плюси є в життя людини. Ну, типу, такий показник влади, типу, я молодець, я тут маю слово, моє слово щось важить. Ну, типу, знаєте, додати ам, не важкості, а якби значимості до своїх слів, щось таке. Ну, щоб самоствердитися і відчути себе молодцем, відчути себе імператором. Імператор вийшов. А далі, так. Ну, це знову ж таки, це небезпека. От я запитала, що хорошого, але все ж таки це небезпека. Угу. А, цікаво. Тут знову зі страхами, знаєте, показують, що щось зі страхами, чи то допомагає захиститися лайка від е, злого язика, знаєте. Це не відстоювання себе, це таке, знаєте, нібито захист зі страху, коли їжак випускає колючки. Це таке. Це захист. Ну так, певною мірою це захист. Такий дуже гострий, такий дуже різкий, але це захист. Але, знову ж таки, він дуже короткочасний. Він діє в цю секунду, він не пролонгований. Що це в нас цікаво?
Ну, це інфантилізм певний. Правильно я розумію. Ну так, паж вийшов. Це певний інфантилізм, знаєте. Тобто це показує таку незрілість людини, дає їй можливість, можливо, от, бути незрілою, залишатися в такому трохи, ну, дитячому світосприйнятті, в такому віруванні, що лайка захистить, що лайка все вирішить. Ну, знаєте, таке м, трішки, ну, дитяче сприйняття світу, інфантилізм. А, тобто спроба самоствердитися, додати ваги своїм словам, спроба захиститися, але вона дуже короткочасна, і це показує наш інфантилізм, інфантилізм людини. Ну і що негативного, як, що негативного вона приносить людині, ця лайка, яка її висловлює. Дві вийшло прямо. О, подивіться, ну знову вийшов інфантилізм. Ці дві карти, вони так в зв'язці і вийшли одразу. І ця мені прямо тягнеться. Так. Негативного. Вона перевертає наш світ догори дригом. Щось вона зараз будемо розбирати. Так, лицар. Ну, це емоційно, знаєте, вона, ця лайка, вона, як сказати, не те, щоб допомагає, вона прориває наші емоції, тобто ми наші емоції випускаємо, але потім можемо і пошкодувати. А, тобто тут емоції, безконтрольні емоції, безконтрольні, дуже багато, дуже безконтрольні, які прориваються, ну, безконтрольно, без ем, ума в голові, знаєте, отак, як іде така фраза, знаєте, коли ми не можемо контролювати себе, коли ми, ну, як дитина, фактично. І руйнує, слухайте, вийшла вежа, причому це така руйнація, що руйнує? Яка все. Я хотіла дізнатися, з якої сфери, яка мені стихія зараз вийде, яка масть, і вийшла карта світ. Тобто руйнує абсолютно цілісно людину. Уявіть собі. Різко, нібито як ріже енергетичне наше яйце, розрізає. Хо-хо, знаєте, я прям не очікувала, що прям так глобально. <clears throat> Ну, якби я, звісно, як всі ми, ну, я сподіваюся, що всі розуміють, що це таке негативний вплив несе лайка, що це, ну, це не просто слова. Слова, вони мають енергетичну вагу. А, і вони несуть енергію. Не тільки зміст, а ще й форма, і, і так далі, і так далі. І от саме ця форма вираження, висловлення своїх думок, емоцій і так далі, Вона, бачите, вона дуже сильно тотально руйнує вежа і світ. Тобто вона тотально руйнує людину. Оцей прорив емоцій – це як руйнування дамби, знаєте. На енергетичному рівні дуже глобально. Що це в нас за історія? Перевертає, я сказала, догори дригом наше світосприйняття чи наше життя. Зараз подивимось. <clears throat> Це заважає нам рухатися вперед, по-перше. Це дає, знову, дає таке оманливе відчуття, що я на коні, що я молодець, що я переміг, нібито я всім роти позатикав. От подивіться, нібито всім роти позатикав. Але що ця паличка для того дракона? Ну і якби, знаєте, не знаю, як правильно слово підібрати, спотворює, от, згадала слово, спотворює сприйняття реальності. Тобто ми реальність сприймаємо не такою, як вона є, а якою. <laughs> Ну, догори дригом ми дивимося на ту реальність, розумієте? І з такого, з негативізму. Угу. <clears throat> Дивимося з, з боку матеріального, дивимося з, нібито як знизу, знаєте. Заважає нам піднятися вгору. Ну, це, я вважаю, що це нам кажуть про духовний розвиток. Тобто заважає нам а, рости духовно, заважає нам бачити цей світ а, в тих енергіях, в який він був створений. Бачимо тільки фізичну реальність і тільки в ній залишаємося. Тобто це, це не стагнація, це розвиток, але просто в оцій тільки площині фізичній. Ну, ми з вами розуміємо, що наш всесвіт, він побудований не тільки, ага, він не двомірний, так? Він не тільки в фізичній площині, він багатомірний, він і в духовній площині, в енергетичній, ну, тобто багато-багато-багато є речей. І оці речі, вони залишаються поза нами, якщо ми використовуємо лайку на повсякденній, на повсякденному рівні, на повсякденній основі. Це мається на увазі, якщо людина, ну от прямо лайка, це частина прямо її словарного запасу, частина її прямо мови. Якщо людина іноді використовує, то ж як воно впливає на людину? Ну, все одно дуже різко. <clears throat> Воно якби, ну, як вам сказати, воно додає важкості, воно отягощає, знаєте, воно обтяжує, обтяжує, ось це слово. Воно додає різкості, воно, ну, якби, воно руйнує, воно руйнує і тих людей, які поряд з вами, і вас.
Певною мірою все ж таки захищає. От є якийсь захист, але, знаєте, це, ну, от показують, що це має бути прямо, ну, точечно. Туз мечів він показує, що це має бути точечно у разі необхідності. Угу. Це іноді може допомогти закрити своє енергетичне поле, але якщо це іноді використовується. Якщо це на постійній основі, то це навпаки руйнує. Так, ну от кажуть, що це може бути захистом, якщо це прямо от виняток. Так, ну, знову захист показують. Ну, бачите, ось така історія, тому <laughs> варто подумати, чи залишати цей спосіб спілкування, чи все ж таки підібрати інші епітети, інші слова з нашої прекрасної мови. Дуже дякую, побачимося у Задзеркаллі.